Люди приходять, типу, стають в чергу, стоять хвилину, а потім такі: я відійду, і, типу, я за вами буду. І ти приходиш в чергу, а потім в цю чергу починають приходити люди якісь, типу, ліві, і такі: а я тут займав, а я тут займав, і вона збільшується, типу, ще там ледь не в два рази.
Угу. Я вважаю, що на київських ярмарках має бути електронна черга.
Якщо ти стоїш в черзі, то ти, ну, типу, ти маєш в ній стояти фізично. Якщо тебе нема в черзі, то, ну, все, тебе немає, ти її пропустив.
На тебе покладають ще якусь відповідальність, особливо коли просять зайняти чергу за тобою.
Ой, я це обожнюю, коли мене просять зайняти чергу, я завжди кажу, що, типу, ні. Ну, якщо ви хочете стояти в черзі, то стійте в черзі. Типу, я не буду слідкувати там за тим, що ви кудись ходите. Ну, такий, коротше, вредний. <laughs> Вредний попався.